Чи можуть вам відмовити в подальшому лікуванні, в подальшому веденні сімейним лікарем, якщо ви відмовляєтесь від вакцинації? Ні, не можуть. Це ваше абсолютне право не вакцинуватися і далі бути пацієнтом, тому що всі громадяни України мають право на сімейного лікаря, і сімейний лікар обслуговує всіх, хто має з ним декларацію. Вакцинуються люди чи не вакцинуються? Це також може бути питанням. Отже, це абсолютно в довільній формі. Або якщо вас влаштовує формі, яка надана закладом, заява, що я відмовляюся від вакцинації. Також ви можете, таке питання іноді виникає, чи можу я відмовитись від частини вакцини? Тому що от якимось я довіряю, вони мені подобаються, а якісь мені не, я не знаю чому, це внутрішнє переконання. Так, можна відмовитись від частини вакцин, сказати, що певну вакцину я хочу робити, я в ній впевнений, вона мені подобається, або я боюсь цих ризиків. А якісь вакцини я не хочу робити, я не боюсь цих ризиків.